Припустимо, я хочу помножити 3,1 на 2,4. Тому поставте це відео на паузу і подивіться, чи зможете ви виразити це у вигляді дробів. Отже, є кілька способів, як виразити це все у вигляді дробу. Перш за все, ви можете сказати, що це те ж саме, що і 3,1 помножити на 2,4. Ось так. І тут, як ви бачите, ми маємо мішані дроби. Насправді, множити мішані дроби не так просто. Було б простіше, якби вони були записані як так звані неправильні дроби, але по суті не як мішані числа. Отже, що ми можемо зробити? 3 помножити на 10 буде 30, додати 1 буде 31. Тобто ми можемо записати це як 31 десята. Напевно, мені здається, буде краще це все ж зробити попереднім кольором. Ось так, 31 десята. Аналогічно ми зробимо з нашими 2,4. 2 на 10 буде 20, додати 4 у нас вийде 24. Що ж, це буде 24 десятих. І тепер я пропоную це перемножити. Що ж, стратегія така, як ми маємо завжди. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Що ж, множимо. 31 на 24 ділене на 10 на 10. І так, зі знаменником тут буде дуже просто. 10 на 10 – це у нас буде 100. Ну, я так само це і перепишу, що ми у знаменнику маємо 100. А що ж у нас буде в нашому чисельнику? І ми можемо помножити це традиційним способом, який ми звикли множити двоцифрові числа. Що ж, просто множення в стовпчик. Саме звичайне, звичне. Ось так, 31 на 24. Що ж, починаємо множення з розряду одиниць. А саме з четвірки. Четвірка на одиницю – це 4, 4 на 3 буде 12. Записую 12. Додати. Переходимо до наших десятків. У нас є два десятки. Оскільки ми множимо на десятки, я відразу запишу ось тут нулик. Далі 2 на 1 у нас буде 2, 2 на 3 у нас буде 6. І все, тепер ми це маємо додати. 0 додати 4 – це 4, 2 додати 2 – 4, 6 додати 1 у нас буде 7. Все. Ось що у нас вийшло. Запишімо це тут 744 сотих. І все, це у нас соті частки. Що ж, як ми можемо їх переписати? Я пропоную це все переписати як 700 додати 4 сотих. Або це те ж саме, що і 700. Але тут не 4, а 44. А пропустила одну четвірку, треба бути уважнішою. 700 на 100 додати 44 поділене на 100. Ось так. Чому я так зробила? Тому що, дивіться, ми маємо 700 сотих. Що таке наші 700 сотих? Ну, це абсолютно те ж саме, що і просто 7. Тепер переходимо до нашої сотої частини, 44 сотих. Пишу кома 44. Отже, у нас вийшло 7,44. Це і буде нашою правильною відповіддю. Ура! Ми її знайшли. Але подумайте, що у нас тут буде. Ви можете помітити деяку закономірність. Що ж, ось тут я маю одну цифру після коми, і тут я маю одну цифру після коми. Це вже дві цифри після коми. І тут я маю одну, дві цифри після коми. Тож подумайте, чи завжди це працює. Подумайте, чому це може працювати. Якщо ви просто перемножите ці числа, так ніби в них немає десяткових ком, то ви отримаєте 744. Але ви кажете, у мене два числа після коми, тож у моєму результаті буде два числа після коми. Чому це працює? Чи завжди це працює? І як це пов'язано з тим, що ми робили тут? Що перетворює ці речі на неправильні дроби, а потім помножили їх ось таким чином.